двадцятого травня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року у французькому місті Тур народився Оноре де Бальзак. Він опанував спеціальність адвоката, але мріяв бути письменником. Безупинно писав, працюючи по шістнадцять-вісімнадцять годин на добу, і зрештою став основоположником реалізму в європейській літературі. Впродовж трьох років Оноре де Бальзак жив в Україні, куди приїхав заради дружини Евеліни Ганської. У маєтку письменника, що у селі Верхівня Житомирської області, нині діє літературно-меморіальний музей. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року відкрили міжнародний аеропорт "Бориспіль". Головне летовище України – це дві злітно-посадкові смуги, чотири пасажирські термінали та поштово-вантажний комплекс. Від початку повномасштабної війни аеропорт "Бориспіль", який є одним з найбільших в Європі, припинив свою роботу. двадцятого травня дві тисячі п'ятого року на п'ятдесят восьмому Каннському фестивалі відбувся показ українського документального фільму «Подорожні». Він був визнаний найкращою короткометражною кінороботою, за що здобув золоту пальмову гілку. Це перша українська стрічка в історії кінофестивалю і перший тріумф незалежної України в його межах.
Іди сюди, мій хороший. О, красавчик. Тебе зараз знімуть в кіно.
Попри тотальну перевагу росіян в артилерії, у кількості стволів і людей, без ліків та повноцінної їжі, вони героїчно тримали оборону Маріуполя вісімдесят шість днів і стримували наступ ворога. А двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року виконали наказ і припинили бої, аби врятувати свої життя. Тоді дві з половиною тисячі оборонців Маріуполя вийшли з Азовсталі та потрапили у російський полон під гарантії безпеки міжнародних організацій. Захисників вивезли на тимчасово окуповані території. Частина з них опинилась у Новоазовську, але більшість – у колонії Оленівки, де три роки тому росіяни влаштували теракт. У ворожому полоні досі залишаються понад дев'ятсот азовців.